Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже копію чудо ікони нерукотворного образу Ісуса Христа самооновлюється, яка є в моїй оселі. І кажем щиро ми: прийди, Христе, скоріше прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Вас Боже на все святе і Гоже силою чудотворного Хреста Кобзаря з Франківська, де найбільше являється Бог і Божа Мати Сонця.
Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Бачите, друзі, що саме в четвер, коли ми очікуємо Боже пришестя, саме в четвер, але після найважчих подій атомної війни, з'ява вже Христа і спроб встановлення Всесвітньої імперії зла столицею в Києві Всесвітнього уряду, Бог показав чуда, що сонця було видно квадрат, куб, Новий Єрусалим, описаний в двадцять першій главі Откровень Івана Богослова. Почитайте, дорогі мої, подивіться про це відео на наших каналах. Нагадаю вам я, що зараз їх діє три. Майте на увазі, що канал Boris Holodyuk плюс УГВР, де найбільше підписників, заблокований бездія, є резервний канал, який ми поки що не впроваджуємо уже понад місяць, і користуємось тим каналом, де пише Boris Holodyuk англійською мовою. І даємо відео по п'ятнадцять хвилин. Наша інтернет-група офіцерів-капеланів УГВР, що діє з літа дві тисячі десятого року. Нагадаю вам я, що знищено близько десяти тисяч наших відео, дев'ять ютуб каналів, не допускали нас на Facebook до дві тисячі двадцять другого року, з дві тисячі десятого там була блокада дуже часто. Мабуть, там е, адміни того сайту Фейсбуку проаналізували відео, фото мої, побачили, що дійсно ті е, чуда, які Бог дає зняти на відео, е, з сонцем зв'язані, з постаттю Бога, Божої Матінки, що це дуже легко провірити спеціалістам, що це немає ніякої підробки. Це дійсно великі чуда, Божі знаки, як Ісус сказав, які будуть на небі, на землі, перед тим, як Бог має прийти. Але більшість людей буде дивитися і не бачити, слухати про це і не чути серцем, що це правда, а нечиста сила буде робити все, щоб люди сумнівались, думали, що це правдою, але Бог, Він є правда, дорога і життя, і неминуче підтвердяться ті всі пророцтва, які Бог відтягнув здійснення їх на роки, нагадаю вам я, в тому числі, що були попередження про те, що буде ще більша війна з дві тисячі чотирнадцятого року, казав я, і е, що вона, ймовірно, почнеться саме в лютому місяці. І нагадаю вам також, що залишається рівно місяць, як сповниться чотири роки, як сталося велике чудо. Півдні вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, коли я пройшов в молитві хресну дорогу УПА і Богородиці сімсот сімдесятисемиметрову і йшов від Хреста Каменяра синього дерев'яного до Страсного Хреста України, то сонце преобразилося перед святом Преображення, перед дев'ятнадцятим серпня дві тисячі двадцять першого року, і на сонці зробився образ Ісуса Христа. Синьоокого, русого, причому лице його рухалося, і було видно сині очі, русе волосся Ісуса. І нагадаю, що біля цього хреста найбільше мають молитися люди, запалювати лампадки свічі кожного міста і села. Поклик Пречистої Богородиці є ще з червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, але почули Пречисту Божу Мати з мільйонів людей менше тисячі, то може запаліть там лампадку на три дні. Це сталося в середу, і саме ймовірно в середу перед Божим пришестям в четвер особливо багато людей буде там молитися, про що я мав тричі ім'я Пресвятої Трійці сон до того. Був сон, як мають прийти святі, а також було три сни після того, як прийдуть святі, що там буде особлива молитва подяки людей до Бога. За три дні буде здобута наша перемога, а перед тим саме в п'ятницю, в перший день після Божого пришестя, то тисячна проща молитва. Саме на сонячній поляні біля озера, де зійде той храм, з якого воскресне тисячу святих, і з великим кобзарем як головним тим, що буде керувати Україною, провідником, а також звідти воскресне головний священник Йов Почаївський, про що не раз казав вам я, Йов Почаївський, з'ява якого була, як бачили ви у цьому відео, у Почаєві в ніч на свято Бориса Гліба з п'ятого на шосте серпня тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Тобто в цьому році ми маємо ювілей цієї чудової події, коли Йов Почаївський випросив Боже військо на допомогу християнам, особливо греко-католикам, які молились у Почаївській лаврі, оточені сотнею тисяч басурманів, а їх було близько тисячі людей, з них лише сотня була козаків. Зараз ви знаєте, що така ситуація в Україні, що збираються сили багатомільйонів китайців-корейців на поміч московитам, і хочуть вони захопити не тільки Україну, а й Європу і двинути на Аляску, на С Ш А, на Канаду. І є тайні домовленості глобалістів-сатанистів, як Трамп уже давно вийшов на шлях зради, що ми бачимо і його змову з антихристом Путіном, з його двійниками, як він зустрічається і перемовини нібито робить. Але насправді тайний антихрист Путін, нагадаю вам я, перебуває з двохтисячного року, старий одноокий, спотворений після замаху на нього, який був в Москві, перебуває у Китаї в бункері. Глобалісти-сатанисти, особливо секта Хабад, ви знаєте, зобов'язує різних прем'єр-міністрів, президентів, журналістів, істориків, політиків говорити, що нібито ось там Путін виступає і все таке інше, хоч вони твердо <laughs> знають, що це не Путін, а його двійники. І на цій брехні хочуть робити з цих двійників після зяви вже Христа главою всесвітнього уряду отих істот зла, яких той вже Бог буде називати урядом миру, примирення, е- справедливості в світі, і, і буде говорити, що потрібно єдиний паспорт, єдину медкартку, єдину банківську картку людям прийняти. Оце якраз буде той чіп, називатись е, явно якось так гарно, добре, але насправді це буде знак звіра. Пам'ятайте про це, дорогі мої, і вже дуже близько мають бути ці дні, тому що ми все більше бачимо знаків.
про це, і є неймовірно сильний знак на священній землі, де Ісус віддав життя за нас в Ізраїлі, в Єрусалимі. Ісус відкрив очі. І про це на каналі У П Ц, тобто тої конфесії, яка зв'язана з московитами, нагадаю вам я, є відео «Велике чудо в Єрусалимі», Спаситель відкриває очі, загугліть, знайдіть. І я поки що не знаю від Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, чи правдиве чудо це, але сьогодні у мене в оселі було особливе чудо рівно опівдні. Було сяйво ікони синьоокого Руса Ісуса, яка самооновлюється. Хто пам'ятає, я показував, що образ був абсолютно темний, але ви бачите, що він просвітлюється, і Ісус дивиться на нас правим оком синім. А у Путіна, до речі, праве око є незряче, а дивиться він лівим оком. Пам'ятаєте слова Тараса Шевченка, що на людей усіх поглянув не злим, правим, добрим оком. Також згадайте, що є слова в колядці: глянь оком синім, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Ті слова були змінені з часом в цій давній колядці, але правдою є, що в Ісуса очі сині, і ця ікона, яку бачите ви, намальована художником, який помер на сороковому році життя з Івано-Франківська, його Михайлом, він був з села Майдан, неподалік того місця, де має зійти сонячний Новий Єрусалим, буквально два-три кілометри, то село є. І має вернутися він з сонячно воскреслими героями саме або до того села, або до Франківська у час сонячного воскресіння героїв, четвер Божого пришестя в тілі новому, вічно молодому, нагадаю вам я. Перед тим е, очі Ісуса мають стати синіми. На цій картині Михайла, і про це передала Пречиста Божа Мати, щоб я частіше її давав у своє відео. І також Божа Мати передала час зяви своєї ще в дві тисячі дев'ятому чи десятому році, прощайте, не пам'ятаю я, ікону, на якій нічого не було видно, але вона сказала, побачиш, що на тій іконі буде знак перед тим, як Бог збере своїх людей земних та їх сонячно воскреслих родичів, героїв, друзів УПА ЗСУ Франківську. І ви бачите, що ця ікона саме Ісус збирає дітей Франківську, і тому ж році, в дві тисячі дев'ятому році, стало чудо понеділка другого листопада, що на іконі, де Ісус тримає Євангелія, Альфа і Омега, сталося Ікона Ісус збирає дітей саме у тому селі стало чудо це, де я тисяча дев'ятсот дев'яносто по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік літо обраний депутатом, і саме чудо сталося в селі Крихівці, найбільш південному, саме в тій родині. Слава Дівнича, нашого рухівця, який підтримав мене, але про те чудо Бог дав мені знати аж через сім років. Було відео про це, були слова Ярослава Дівнича, вже святого Бога, але, на жаль, знищено воно. Поминаю його і всіх наших героїв і друзів дорогих, що відійшли в вічність, що Матінка Божа просить за них. І нагадаю вам я, що в мене вдома теж є ікона, на якій Ісус спить. Знаєте, як то було в час бурі, коли перелякані апостоли кричали, що рятуй нас, чого ти спиш? Але Ісус проснувся і тоді сказав: замри, вітрові, буря зупинилася, і мир, благодать зійшла. І так і буде, дорогі мої, у час найбільшого підняття зла, коли люди будуть думати, що все, ми загибаємо. Але Бог бачить все, Матір Божа знає про все, вона нам неминуче поможе. Нагадаю вам я, що хто дивився відео мої, які були знищені, то я розповідав і про цю ікону, яка самозабарвлюється Матінки Божої. Показую, як справа троянда вся забарвлена, а зліва тільки ще трошечки залишається. І зараз ви можете побачити, що як там уже все майже забарвилося. І ця ікона має те засіяти у час, коли має прийти Бог, Божа Мати, і мироточити в останні дні. Нагадаю вам також, що в селі Зарваниця на Тернопіллі, сто кілометрів від Франківська, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, двадцять першого травня, близько мільйона людей під проводом У Ге Ка Це за участю всіх єпископів і глави У Ге Ка Це тоді Івана Любачівського, вже у Бога Святого, ім'я Мирослав він також мав, було здійснено під покров Пречистої Богородиці, особливо по святу України. І Бог дав особливе чудо, яке розповідав, що Пречиста Божа Мати по четвергах, саме опівдні, на своїй іконі чудотворній зарванецькій копії в бік Зарваниці являє сльози на своєму лиці, які потім висихають, і саме цього четверга їх було багато, бачите ви. І тої ікони і з ікони, яка є поруч, Січеславська, яка чудом Божим оновлена, на ній нічого не було видно, вона оновлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а в дві тисячі двадцятому році вона сіяла двадцять другого листопада. В цьому році минає п'ять років з часу цієї події. Нагадаю вам я, що ми читаємо сто п'ятдесят псалмів щодня і завершимо читання їх саме до двадцять другого листопада. Надію, що саме у цьому часі будуть всі ті події, що передали Бог і Божа Мати. Пам'ятайте, що єдина жінка в світі, яка буде і нас, і всіх людей рятувати, це Пречиста Марія. Пресвятим Богом, тільки з ними буде наша перемога.